Добрий день, шановні діти, шановні мої студенти. Вітаю вас з вашим професійним, якщо так можна сказати, святом. Що я вам хочу побажати? Ну, перш за все, у кожного з вас є мрії. Можливо, ви скажете, у нас мрія одна – перемога. Так, звісно, вона у всіх одна, на всіх ця мрія. Але у вас, як у студентів, звісно, ще якісь є там маленькі такі собі мрійки, які мають збуватися. Ось, наприклад, одразу мені прийшло чомусь у голову. Ви сидите собі на парах і сидите та й гадаєте. Сижу я на парах та й думку гадаю, чому я не в барі, чому не гуляю? Тому що я вчуся, я знання здобуваю. Таким чином, ну це так, імпровізація. Таким чином, у вас якісь такі, знаєте, бувають думки, і хочеться йти погуляти, але ж треба мати якусь відповідальність. І я через це вами пишаюся, що ви знаходите в собі силу, волі, долаєте ту спокусу, яка перед вами з'являється, і все ж таки здобуваєте ті знання, і щиро сподіваюся, що ті знання в майбутньому вам все ж таки знадобляться, ви їх використаєте. Прийде час одного разу, коли ви достанете з такої запиленої полички ваші знання і скажете: о, ось я це вчив, я це знаю, я це можу використати в своєму житті. Так от, хочу вам побажати, щоб всі ваші життєві іспити були пройдені завжди на відмінно. Хоча в житті відмінником бути не обов'язково, обов'язково мати певні знання. Дякую.
Дорогі наші студенти, вітаємо вас з цим прекрасним святом. Ваш вибір навчатися та допомагати Україні – це величезний внесок у нашу державу. Саме ви стаєте частиною історії, яка пишеться зараз. Творіть тільки позитивні зміни в майбутньому та підштовхуйте на цей шлях таких же вмотивованих, розумних та змінотворчих людей, як ви. Щастя вам в майбутньому, дорогі наші студенти!